Всім привіт, мене звати Артем, і знаєте, не так часто в світі настільних ігор з'являються такі настілки, які приносять із собою якусь цікаву ідею, новизну в ігрових механіках. І з останнього для мене це, мабуть, кидання міплів і використання їхніх властивостей в залежності від того, як вони впали. І ось сьогодні у мене на огляді гра просто пх, вибух мізків. Найпростіша механіка взяток, в яку додали малесеньку дрібку. Дали змогу гравцям самим обирати масть зіграної карти. І все змінилося просто неймовірним чином. Звісно, що зараз я вам розповідаю про гру Кіт у коробці в локалізації видавництва Fun Games Shop. Ця гра розрахована від двох до п'яти гравців, і за фактом це в нас гра на взятки, але з дуже цікавим поворотом, тому що усі карти в колоді не мають мастей. І тільки розігруючи карту, гравець має замовити масть. Але цього може і не статися. А ось чому саме так може статися, та й взагалі як тут все відбувається, зараз ми з вами і поглянемо. Тож, поїхали! На початку гри ми повинні підготувати наш центральний планшет, виклавши туди ось такі карти або білою стороною, яка є більш простішою, або фіолетовою. І в залежності від кількості гравців розмістити ось такі маркери спостереження на відповідні комірки. Наприклад, на трьох гравців це комірки із цифрою шість. Кожен із гравців отримує свій персональний планшет, а також фішки, по одній із яких необхідно виставити на ось такі комірки із хрестиком. Додатково ми ще повинні підготувати нашу гральну колоду, відібравши тільки ті карти, які підходять нам за кількістю гравців. І після цього роздати кожному з гравців по десять карт, окрім партії на п'ятьох, де кожен із гравців отримує лише дев'ять. Після того, як гравці отримали карти на руки, їм необхідно обрати одну із цих карт і викласти її на центр стола горілиць. І ця карта не буде використовуватись під час цього раунду. Тож уся партія в цю гру триває декілька раундів за кількістю гравців, щоб кожен із них по одному разу став першим у раунді. На початку раунду кожен із гравців, дивлячись на свої карти на руці, повинен зробити ставку, скільки саме взяток він думає, що зможе взяти у цьому раунді, і відповідно викласти свій жетон в одну із цих трьох комірок. Тобто нам доступна одна взятка, три або чотири. І, наприклад, гравець робить ставку, що він візьме три взятки. Що цікаво, на картах в нашій колоді немає мастей, і коли гравець розігрує карту зі своєї руки, він повинен замовити масть для цієї карти. І це робиться відповідно до декількох правил. По-перше, для цього номіналу карти повинна бути вільна комірка на ось цьому треку. Наразі в нас вільні жовтий, синій та червоний кольори. До того ж, необхідно звернути увагу на свій планшет. Якщо на якомусь кольорі в нас є хрестик, як, наприклад, зараз на жовтому, гравець не може грати карти відповідного кольору. Тобто наразі гравець може зіграти, наприклад, п'ятірку синю і викласти свій жетон на відповідну комірку, відмітивши, що цей колір і ця карта вже була зіграна. На двох та на чотирьох гравців на поле викладаються ось такі жетони спостереження, які відразу з початку партії блокують деякі номінали карт. Що стосується нашого червоного кольору, то він є козирним і його грати просто так не можна. Якщо гравець, граючи карти першим у хід, хоче зіграти червону карту, він може це зробити, якщо до нього вже була зіграна бодай одна червона карта. До того ж, гравець може зіграти карту червоного кольору, якщо для цього номіналу вже зайняті усі інші комірки, як, наприклад, зараз. І тоді гравець може зіграти п'ятірку червоного кольору. Граючи першу карту у взятку, гравець замовляє основний колір взятки. Наприклад, зараз це шістка синього кольору, і синій стає основним кольором. Після цього кожен інший гравець також повинен зіграти одну карту. І якщо гравець грає карту відповідно до основного кольору, наприклад, зараз це трійка синього кольору, він просто викладає свій жетон ось у цю комірку, відмічаючи зіграну карту. Проте, якщо гравець не хоче або не може зіграти карту відповідно до основного кольору, він може зіграти інший колір, який є доступним на ось цьому треку. Наприклад, зараз це трійка жовтого кольору. Проте, якщо гравець грає карту, яка не відповідає основному кольору, тоді він повинен узяти жетон із комірки, що лежить на основному кольорі, і викласти його відповідно до зіграної карти. Наприклад, зараз це трійка жовтого кольору. Тим самим відмічаючи, що в нього вже немає синіх карт на руці, і він більше не зможе зіграти синіх карт під час цього раунду. Останній гравець, наприклад, зіграє синю одиницю, відмічаючи жетоном свою зіграну карту. Далі усі гравці повинні вирішити, хто саме забирає взятку. І якщо на столі в нас немає козирних карт, тобто червоного кольору, тоді карта, що має найбільший номінал відповідно до основного кольору, наприклад, зараз це шістка синього кольору, вона і виграє усю взятку, і гравець забирає усі карти собі. Проте, якщо сталася ситуація, що у нас у грі є червона карта, тоді козирна карта відразу і забирає усю взятку. Якщо ж декілька червоних карт є у нашій взятці, тоді виграє та карта, що має найбільший номінал. Але наразі перемога віддається ось цьому гравцю, бо він зіграв трійку червоного кольору. Після цього гравець, який останнім забрав взятку, розігрує нову карту, замовляючи новий основний колір. Наприклад, зараз це буде четвірка жовтого кольору, викладаючи відповідний маркер. Далі наступний гравець за годинниковою стрілкою виконує свій хід. І, наприклад, він грає п'ятірку червоного кольору, бо в нього немає можливості розіграти інший колір. І, відповідно, він прибирає маркер із основного кольору, викладаючи його у відповідну комірку. А ось наступний гравець розігрує двійку жовтого кольору, викладаючи маркер у відповідну комірку. І тепер переможцем у цій взятці вже стає цей гравець, який зіграв п'ятірку червоного кольору. І ось саме таким чином гравці розігрують свої карти з руки або до моменту, поки усі карти не будуть розіграні, або поки не станеться парадокс. Якщо під час ходу стається така ситуація, що гравець не може зіграти жодної з карт відповідно до основних правил, тобто усі ці три кольори для нього заблоковані, а ці карти він не може викласти до червоного кольору, бо комірки вже зайняті, тоді стається парадокс. Відповідно, самі карти на руці ніби є, А ось зіграти їх не можна. І тоді раунд негайно завершується, і гравці переходять до підрахунку очок за раунд. Кожен із гравців отримує по одному переможному очку за кожну взятку, яку він взяв під час раунду. Додатково необхідно перевірити ставку гравця, і якщо вона зіграла, а наразі ні, у гравця була ставка три, а він взяв чотири, тоді він нічого додатково не отримує. Однак уявимо, що гравець виконав свою умову і взяв відповідну кількість взяток. Тоді він додатково ще отримує по одному очку за кожен жетон в найбільшій секції прилеглих жетонів свого кольору. Наприклад, зараз це один, два, три, чотири, п'ять жетонів, тобто п'ять переможних очок. Звісно, що прилеглість по діагоналі не рахується. Проте, якщо гравець спричинив парадокс, тоді він не отримує жодних переможних очок. Натомість він ще й втрачає по одному переможному очку за кожну взятку, яку він отримав під час цього раунду. І відповідно усі ці результати ми записуємо до таблиць в ось цьому блокноті. Після підрахунку очок відбувається стандартна підготовка до нового раунду, але першим стає наступний гравець. Ну, ця партія триває, поки кожен із гравців по разу не стане першим. Тоді, наприкінці останнього раунду, той, хто буде мати найбільшу кількість очок, і стає переможцем. Я дуже здивувався, наскільки обрана тема для гри класно лягла на її механіки, адже за ідеєю був узятий відомий експеримент Шрьодінгера, і тут у грі він досить доречно окреслив той парадокс, який може статися під час гри. В цілому ж, Кіт у коробці ще раз доводить нам усім, що кожного разу, коли ми думаємо, що все, нічого нового ми вже не побачимо. У світі настілок відкрито і використовується все, що тільки можна уявити. Якраз така проста ідея прибрати масті з карт і дати змогу гравцям їх замовляти під час розіграшу, і все. Ніби так просто і логічно і на поверхні, але чогось ніхто цього не бачив. Те саме в цілому сталося декілька років тому, до речі, також зі грою на взятки, коли Томас Сінг узяв і додав компаративну складову у гру на взятки і створив всім нам відому гру «Екіпаж. Пошуки дев'ятої планети», яка також взорвала настільну спільноту. Тож Кіт у коробці – це дійсно неймовірно крута гра, яка змушує прораховувати безліч можливостей, починаючи від звичайної необхідності набирати взятки і намагатись не створити парадокс, до необхідності створювати групи із своїх фішок на полі, адже при вдалому збігу обставин це може принести додаткові переможні очки. Але і тут є цікавинка, адже за фактом, якщо ти береш небагато взяток, тоді у тебе є можливість отримати додаткові очки, або ти можеш просто набирати взятки, не зважаючи на ці очки ніякої уваги. Просто вау! Я в захваті від цієї гри. Однак так, гравцям, які не полюбляють ігри на прорахунок і тим паче на взятки, ніякі милі котики не допоможуть полюбити цю гру. А ось усім іншим я щиро раджу спробувати кота у коробці. Він точно принесе вам купу задоволення.
І на цьому у мене все про гру Кіт у коробці. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим. Та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати всім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе! Все буде Україна! Па-па!